Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя без квітів не буває, і сьогодні з вами Світлана. Як бачите, сьогодні знову в нас дощить.
The sun smiles through your window,
Дощик хоч короткочасний, але проливний.
and the world spins a little slower today.
Іриси стоять, немов олов'яні солдатики, дощу не бояться, але вже його сьогодні занадто, тому що піони, піони взагалі похилили свої голівки, напевно, я з деяких зріжу на букет.
I breathe the air that reaches me. I wake up in Jordan. Between sheets of dreams, your embrace was my awakening.
Але хоча сьогодні похмура погода, іде дощ, я радію, тому що бачу це все яскраві кольори, яскраву зелень.
Small birds sing, the sky begins to sigh.
Я знову почала жити, жити по-новому. І я безмежно вдячна завідуючій центру Тетяні Вікторівні і всьому медичному персоналу за те, що дали шанс мені на повноцінне життя.
Your hair between my fingers, like a breeze as I walk.
І я знову можу займатися своєю улюбленою справою, робити хоча б коротенькі для вас відео про своє життя.
All time stops if I look at you again.
А зараз хочу показати вам, що в мене робиться на вулиці перед будинком.
Spring with your eyes
Звичайно, з часом хочеться поставити бордюр, облагородити його якось, але я б хотіла спитати вашої поради.
in mine, without a clock, with no other boundary but this love so plain, sinful aflame, the scent of your laughter blossoming in my soul.
Ось тут в мене хакуранішики. Я хочу робити її. От порадьте, як мені краще її зробити? Чи нехай поки що росте, кущиками наростає, тому що це вулиця, діти грають м'ячика, ламають часто, деякі кущики взагалі такі <laughs> нещасненькі, один такий є.
Spring morning awaken my heart.
Але мені так хочеться з них робити якусь кульку. Як ви думаєте, вийде в мене чи ні? Я ніколи нічого ще не стригла, ще не маю акумуляторних ножниць, але я думаю, це все з часом буде.
Coffee smells of promises. Your voice gives me every gesture, every turn
Головне, щоб було здоров'я і настав мир.
is my home. I,
Це моє власне вкорінення, другий рік вони тут ростуть на вулиці.
I settle into your heartbeat like in a corner of sunshine, and in your sleepy chest, my hope beats strongly.
Деякі кущики непогані. Чи, напевно, нехай все-таки вони в цьому році ще наростають. Тут в мене, як і в квітнику, мікс.
Spring mornings with your eyes
Все, все, що не вміщається в квітник, все йде на вулицю. Капуста дуже гарно прийнялася, вже навіть колір набирає, декоративна.
in mine, without a clock, with no other boundary than this love so hard.
Тут і хости, тут і іриси, енотера є, барвінок є, якого я не можу дозволити собі в дворі, юки.
The scent of your laugh, the scent Your laughter blossoming in my
І тут постійно щось квітує. А це щорічна наша барикада.
morning.
Черешні ще напівчервоні, але вони дуже солодкі, тому від внуків їх заховати не можна.
Else is need.
Дідусь поставив їм драбину, а сітка то, звичайно, що від шпаків, хоча вони й туди залітають, як немає нікого на дворі.
You and I
Ось така картина зараз під черешнею, але це тимчасово.
over
На цьому дякую всім, хто додивився відео до кінця. Дякую всім нашим захисникам за можливість жити, працювати.
bodies.
До зустрічі у новому відео.